Топ три кросовера за свої гроші. На першому місці у нас буде Audi Q п'ять. Машина надійна, машина непримхлива, з гарними коробками. Да, є недолік, газик не поставиш, але не всім же ж таксувати на ній, правильно? А витрата палива всього десять літрів на такому здоровому преміальному кросовері, це, як по мені, взагалі мелочі. Друга в списку у нас Mazda C X п'ять. Я ні разу не чув про якусь проблему з Маздою. От ні разу. З коробками все нормально, з двигунами все нормально, є класні комплектації Touring і Grand Touring. Та є живий відгук. У мене друг проїздив двісті тисяч. І як ви думаєте, що він тільки робив? Правильно, всього-навсього ходову і міняв мастило во всіх узлах. Ну і тачка, про яку, мабуть, мрію я навіть зараз. От прям вона дуже охеренна, вона дуже комфортна, вона дуже статусна, вона на дуже класних комплектаціях і взагалі, на мою думку, вона дуже-дуже-дуже. B M W X п'ять G нуль п'ять кузов. Виглядає охрененно. По салону охрененний. Ну це реально можна назвати флагманом всіх кросоверів. Ну і яке в тебе ставлення до цієї моделі? Напиши в коментах.